Вітаю, друзі! Отримав сьогодні дві банкноти номіналом 200 гривень першого випуску. Це 2001 року. Зразка 2001 року. Вдалося придбати по номіналу по 200 гривень. На аукціоні більш ніхто не виявив бажання купувати такі банкноти. Вони не такі ще підстаркуваті. Їм всього лиш 21 рік. Я собі взяв, щоб були для історії. Ось такі банкнотки, одна навіть з таким гарним номерком АП 5, 2 тройки, 5, 3 тройки. Ну, нічого такого особливого, але ось і одна АС серія, ось такі. Це трохи в гіршому стані банкнота. Ось, а оця з гарним номерком ще й стан такий більш-менш не ОНС, але гарний. Тут щось трохи є, да? Ось такі банкнотки. У нас вже три випуски банкнот були. Це виходить у нас банкноти введені в обіг 22 серпня 2001 року. Розмір має 66 мм на 133 мм. На лицевій стороні зображено портрет Лесі Українки. На зворотній стороні в'їзна башта Луцького замку. Так і на наступних. Просто трішки змінений дизайн. Потім другий випуск був у 2007 році, считай, через 6 років. Ось 200 гривень зразка 2007 року, введена в обіг 28 травня 2007 року. Але це якого року? Це 2014 рік. Банкноти другого випуску випускалися в 2007 році, в 2011, в 2013, в 2014 році два рази в жовтні та в грудні. Ось так. У нас тут, значить, розмір 75 мм на 148 мм. Теж зображення на лицевій стороні портрет Лесі Українки. На зворотньому боці в'їзна вежа Луцького замку.
І ось такі 200 гривень третього випуску, які випускалися, введені в обіг 25 лютого 2020 року, друком 2019. Розмір має 75 на 148 мм. Теж лицьова сторона у нас портрет Лесі Українки, зворотня сторона — в'їзна вежа Луцького замку. І вже на другому і третьому випуску банкнот є ці слова з поезії Лесі Українки. За правду, браття, єднаймось щиро, єдиний маєм правий шлях. Ось такі, друзі, банкноти. Пропоную глянути їх під ультрафіолетовою лампою. Подивитись, що там, які там є ультрафіолетові зображення. Зараз будемо по черзі, по випускам. Так. Освітлення зайве вимкнемо. Ось дивимося 200 гривень першого випуску. Щось там воно нічого не показує нам. Ну-ка, хвилиночку, ще одне освітлення вимкнемо. Так, лицьова сторона у нас слабо щось показує, а зворотня. Алло, що це таке? Щось нічого не показує. А, 200 ти, а що тут не видно? Так, бачу, а через камеру. О, то фокус щось там. Ось так. Друзі, бачите, 200, 200 світиться. Ворсинки оці, серія світиться. І що, і все, здається. Так, а на зворотньому боці. А на зворотньому боці просто ворсинки в нас світяться. Так, це перший випуск. Далі глянемо другий випуск. Що у нас тут на другому випуску? О, національний світиться. Магнітна лінія. 200. От ось ці все зображення. І що, і все. Так, тепер зворотній бік. Тут у нас 200 цифра, ось, бачите, світиться. Теж магнітна жовто-блакитними кольорами. І ворсинки. А ворсинки і ось іще. Так, далі третій випуск. І ось третій випуск світиться. Теж магнітна лінія жовто-блакитними кольорами. Ось ці такі хвильки. Ось тут номінал і ворсинки. Так, зворотній бік. Ось номінал 200 гривень.
Ось так, друзі. І тут 200. І тут десь має бути 200. Мабуть, що спереду чи де воно? Да, тут спереду 200. Так що так, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.